Відомо з каталогу Василя Тарновського, ще прижиттєвий каталог Василь Тарновський склав на основі тих предметів, якими володів, тобто він зафіксував. І коли йшлося саме про холодну зброю доби Гетьманщини, то у нього було 27 шабель, він їх всі описав. Звісно, це коротенька інформація каталожна. Але про шаблю саме Івана Мазепи зазначу. Цю шаблю він придбав у нащадків Осавула Савича, а свого часу Осавул Савич був на службі у гетьмана Івана Мазепи. Ну і тому, хоча це може такий, скажімо так, невеликий порівнянні там факт, не розписаний детально, але все-таки такий факт доводить, що дійсно в колекції Василя Тарновського, окрім шаблі, ще інші такі меморіальні речі, які належали відомим представникам козацької старшини. В колекції Василя Тарновського було, зокрема, дві шаблі. І дві шаблі на сьогодні також зберігаються в колекції Чернігівського обласного музею імені Василя Тарновського. Вона виготовлена зі сталі, це булатна сталь, але якщо фахівці, якраз реставратори, проведуть, можливо, більш ретельні дослідження, то ще додаткова інформація з'явиться. Знову ж таки, припускається на сьогодні, що шабля могла бути виготовлена на території Османської імперії, то таки друга половина, ближче до кінця 17 століття, міста Стамбул. На той час там працювали десятки майстерень з виробництва, виготовлення вогнепальної холодної зброї. І знаємо також, що десь у ті ж часи, скажімо так, ну або в той період історії, хоча Османська імперія була дійсно мусульманська, як і зараз Туреччина, тут мусульманська країна, але все-таки толерантно ставилася і до інших там релігій, конфесій, і працювали також кілька майстерень армянських. Тобто, можливо, оскільки армяни в більшості вони якраз християни, православні, то також фахівцями було виготовлення зброї, то ми бачимо на клинці шаблі саме православні, ну або християнські символи, якщо так правильно, християнські символи, напис зроблено грецькою мовою, якщо так коротко, то на тебе, на Божу Мати, покладаю всю надію. Ми бачимо якраз на клинці ще й зображення самої, зокрема, ну таке невеличке зображення Божої Матері з младенцем Ісусом Христом, янголи, свічки, тобто, ну, такі на той час ось символи, дійсно, можливо, вони і християнські, більш так навіть символічні, якими деякі клинки або холодну зброю також прикрашали окремі майстерні. Ну і, очевидно, підкреслити і як статус або таке кредо тої або іншої майстерні, і взагалі вправність майстрів, ну і, очевидно, місцевість, де шабля могла бути виготовлена.